І він дуже важливий. Шановні народні депутати, сьогодні маємо честь вітати високого гостя, який прибув з візитом до України, демонструючи підтримку нашої держави. Сьогодні в пленарному засіданні Верховної Ради України бере участь генеральний секретар Організації Північноатлантичного договору, вельмишановний пан Марк Рютте разом з делегацією. Прошу вітати. Пане генеральний секретар, для нас велика честь приймати вас в українському парламенті. Ваш візит до України – це потужний політичний сигнал єдності та незмінної підтримки нашої держави з боку Північноатлантичного альянсу в умовах триваючої російської збройної агресії. Ми високо цінуємо вашу чітку та принципову позицію. Безпека України є невід'ємною складовою безпеки всього євроатлантичного простору. НАТО послідовно підтверджує, що будь-які підходи до досягнення миру мають повністю поважати суверенітет, незалежність, територіальну цілісність нашої держави, ґрунтуватись на принципах Статуту ООН, міжнародного права. Україна вдячна Альянсу та державам-членам за військову, фінансову, політичну та гуманітарну підтримку, яка надається впродовж цієї війни. Вся ця підтримка істотно сприяє стримуванню агресора, захисту наших спільних демократичних цінностей. Ми переконані, що під вашим керівництвом, пане Марк, НАТО й далі залишатиметься ключовим гарантом трансатлантичної безпеки. Практична співпраця між Україною та Альянсом продовжуватиме поглиблюватись, зміцнюючи обороноздатність нашої країни та спільну безпеку євроатлантичної спільноти. На трибуну для виступу запрошується генеральний секретар НАТО, вельмишановний пан Марк Рютте.
Deputy Chairman, dear Alexander, dear members of the Verkhovna Rada,
Пане заступник голови, шановний Олександре, шановні члени Верховної Ради, депутати Верховної Ради, в розпал цієї зими я дякую за ваш теплий прийом.
in the midst of this bitterly cold winter, I thank you for your warm welcome. It is a great honor to be here with you today in this hallowed institution, the beating heart of Ukraine's vibrant democracy.
Це величезна честь бути з вами сьогодні в цій шанованій установі, в цьому серці
The people of Ukraine have been fighting for their right, fiercely and firmly.
живої демократії України. Українська нація бореться дуже жорстко і мужньо, і ви є представниками цього народу, відображаєте демократію, яка продовжує працювати навіть посеред щоденних бомбардувань країни, якій вона піддається вже 4 довгих роки.
And you, as their representatives, have ensured that their democracy continues to function, even amidst the daily bombardment this country has endured through 4 long years. I will forever remember visiting Kharkiv in March 2024.
Я пам'ятаю, як я приїхав в 24-му році в березні в Харків, і я побачив всю жорстокість війни, коли повністю зруйновані будинки, поранені солдати в лікарнях.
There I saw the brutality of war. Buildings completely destroyed, wounded soldiers in hospitals. And I stood at the monument to the young victims of Russian aggression
І я стояв біля пам'ятнику молодим жертвам російської агресії, який встановлений, щоб пригадати смерті багатьох дітей, у яких вкрали життя навіть до того, як вони вступили в нього.
and gave pause to honor the memory of so many children. Futures dashed, lives stolen before they could even begin. It moved me deeply then, and it continues to move me
Це мене і тоді зворушило, і досі зворушує.
But alongside that somber reminder of loss, I also saw the incredible resilience of your people, of lives being lived and futures being built.
Але з іншого боку, серед згадок про втрати я бачу величезну опірність і витривалість українського народу.
Children going to school in metro stations,
Будується майбутнє. Діти навчаються навіть в станціях метро.
eager to learn, and teachers eager to teach.
Вони хочуть вчитися, а вчителі бажають їх навчати,
Despite the disruption and destruction all around them. I see that same spirit every time I visit Ukraine.
незважаючи на перепони і руйнування довкола. І це мене вражає кожного разу, коли я приїжджаю сюди.
The unflinching bravery of the people of this country and the determined hope that drives you forward.
Я бачу мужність людей цієї країни і енергійну, налаштовану рішучість і надію.
So it is with the deepest respect that I stand before you today to affirm once again that NATO stands with Ukraine.
І я хочу висловити величезну повагу, з якою я стою тут сьогодні перед вами, і запевнити, що НАТО стоїть поруч із Україною.
This was true before Russia's full-scale invasion.
Це було правдою і до повномасштабного вторгнення Росії.
This was true on the 24th of February 2022.
Це було правдою на момент 24 лютого 2022 року.
It has been true every single day since.
І з того дня, моменту кожен день це залишається правда.
Putin has long thought he could wait us out, that Ukraine was weak,
Путін, як багато людей думали, переможе і ніби Україна була слабкою.
that your supporters would grow weary, that our will would falter.
І ми
He was gravely mistaken.
думали, що нам доведеться з тим змиритися, але ми помилялися, і Україна виявилася сильною, і наша підтримка
Ukraine is strong and our support is unwavering. I do recognize that a focus on other global events might have caused concern.
надійшла. І зараз ми фокусуємося на тих подіях, які світових, які можуть викликати стурбованість.
Concern that our attention might be divided at the moment that you needed our support more acutely than ever.
І тому наша увага може розділятися, і вам потрібна наша підтримка, тому що температура збільшується, і напади на українську інфраструктуру зростають.
As the temperatures plummeted, attacks on your energy infrastructure intensified, and the talks to bring this terrible war to a lasting end continued.
І
But I want to assure you that our attention has not been diverted.
зусилля зруйнувати Україну посилюються, але я хочу запевнити, що наша увага не відвертається від України.
Ukraine is and will remain essential to our security.
Україна була і залишається в центрі нашого думання про безпеку, і ми готові швидко надавати підтримку і швидко і незмінно.
And our commitment to supporting Ukraine is steadfast. Every day, we continue our close dialogue, including in the NATO-Ukraine Council.
Кожного дня ми продовжуємо діалог
Every day, we are assisting, equipping and training the Ukrainian armed forces so that you can defend today and deter any future aggression.
між Україною і НАТО. Щоденно ми надаємо обладнання Збройним силам України, щоб ви могли захищатися сьогодні і стримувати будь-яку агресію завтра.
And SACEUR, the NATO command in Germany, is coordinating the delivery of military assistance and
І командування НАТО в Німеччині постійно координує військову підтримку і навчання, і ми
And working with Ukraine to ensure allies know exactly what Ukraine needs so that they can deliver the support.
здійснюємо координацію, щоб повідомляти союзникам, що потрібно Україні саме в цей самий момент.
Through the prioritized Ukraine requirement list, or PEARL, billions of dollars worth of critical US military hardware is flowing into Ukraine, paid for by allies and partners.
Через список пріоритизованих потреб України, згідно зі списком ПЕРЛ, через цей механізм надходять мільйони і мільйони євро від союзників і партнерів.
Since we started PEARL last summer, it has supplied around 75% of all missiles for Ukraine's Patriot batteries and 90% of the missiles used in other air defense systems.
З моменту ПЕРЛ минулого літа ми надали 75% всіх ракет, які надійшли в Україну, і 90, які йдуть на фронт, і 90, які захищають ППО.
I know that more is urgently needed, and we are working to ensure that more comes quickly, through PEARL and through every means possible.
І ми розуміємо, що ще дуже потрібно і швидко, і ми це знаємо, і ми постійно працюємо, щоб воно надходило і через механізм ПЕРЛ, і через інші можливості.
I'm urging allies to dig deep in their stockpiles, to offer whatever they can to meet Ukraine's needs, particularly air defense.
І ми постійно заохочуємо союзників по НАТО надавати і окремо на двосторонній основі Україні те, що потрібно для потреб ППО.
The good news is that defense production is increasing.
Я хочу сказати, що зростає виробництво для потреб безпеки.
In allied countries, and crucially also here in Ukraine.
І тут також в Україні ми вчимося у вас, ви застосовуєте інновації унікальним і вражаючим способом.
We are learning from you. You are innovating in ways that are unique and impressive. And as a result, many NATO nations are working to produce in cooperation with you and investing directly in your defense industry.
В результаті багато країн НАТО зараз працюють і виробляють спільно з Україною певне обладнання і одразу постачають його в Україну.
And we all stand to gain from this cooperation.
І ми починаємо всі вигравати від цієї співпраці.
The more capabilities we have, the better we can support you, and the better we can ensure our shared security across NATO.
Чим більше потужності ми маємо, тим більше ми готові до можливих боїв, і тим більше зростає наша безпека в усьому НАТО.
All this support is crucial to help keep your forces strong and your people safe.
Ця підтримка потрібна для того, щоб ваші сили, військові сили були сильними, і це залишається нашим пріоритетом.
That is our most urgent priority. But it is not just about today and sustaining your ability to bring this war to an end.
Але це йдеться не тільки про майбутнє. Ми хочемо
It is also about the future and ensuring that any peace lasts, so that your children and grandchildren can grow up in freedom and without fear that Russia will try again to subjugate this great nation.
не тільки завершення цієї війни. Ми думаємо про майбутнє і хочемо забезпечити, щоб мир був тривалим, щоб діти могли зростати у свободі і без остраху дивитися в майбутнє і розбудовувати велику націю.
For that, in addition to strong armed forces, Ukraine needs robust security guarantees.
І заради цього, окрім сильних збройних сил, Україні потрібна потужна підтримка.
The United States, Europe and Canada have affirmed their readiness to provide the assurance that Ukraine needs to be able to forge a peace with Russia.
Сполучені Штати, Європа і Канада висловили свою готовність видати запевнення, певні гарантії, запевнення безпеки.
The members of the Coalition of the Willing made encouraging progress on these When they met last month in Paris.
Коаліція охочих досягає поступу у проєктуванні цих гарантій,
I was at that meeting, and so was President Zelensky.
досягла минулого місяця в Парижі, і про це говорив і президент Зеленський.
Some European allies have announced that they will deploy troops to Ukraine after a deal is reached.
І як тільки буде досягнуто мирну угоду, одразу з'являться збройні сили, літаки у повітрі і підтримка на морі.
Troops on the ground, jets in the air, ships on the Black Sea. The United States will be the backstop.
І НАТО,
Others have vowed to support in other ways.
ті, хто згодилися, інші члени НАТО допомагатимуть в інший спосіб.
The security guarantees are solid. And this is crucial because we know that getting to an agreement to end this terrible war will require difficult choices.
І це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що досягнути угоди, щоб завершити цю війну, буде вимагати важких виборів.
Ukraine needs to know with absolute certainty that whatever sacrifices you have made, the lives you have lost, the devastation you have endured, will not be at risk of repetition.
Україна повинна розуміти, що кожна жертва, яку ви принесли, кожне втрачене життя, кожна важкість, яку ви, кожен важкий момент, який ви пережили, не повториться скоро, що мир буде довготривалим і що документи, які будуть підписані,
You need to know that this peace will be lasting, not because papers have been signed, but because there is hard power to back it up. You rightly do not want another Budapest memorandum or a Minsk agreement.
будуть виконуватися великими країнами. Ви не хотіли би другого Будапештського меморандуму або іншого, ще одного Мінську.
Ukrainian hard power, first and foremost, backed by robust security guarantees of Ukraine's friends and partners.
Українські фізичні сили перш за все, і це першочергово для українських партнерів і друзів.
President Trump and his team are determined to stop the bloodshed with the support of America's allies.
Президент Трамп і його команда намагаються припинити кровопролиття.
And it is clear that Ukraine is committed.
Це зрозуміло, що Україна віддано їм, віддано готова це підтримувати.
Direct talks are now underway, and this is important progress.
І ще тут досягнуто важливого прогресу, але Росія нападає, так як от атака останньої ночі.
But Russia attacks like those last night do not signal seriousness about peace.
Це демонструє їх недостатньо їх несерйозність щодо миру.
We know Russia is paying a heavy price for this war, with over 1 million casualties to date and rising.
Вже більше мільйона жертв з їх боку.
Yet, despite Putin's willingness to sacrifice countless of his own people, he is not winning.
І незважаючи на готовність Путіна приносити ці жертви, будь-які досягнення на полі бою, вони даються їм дуже боляче.
Any gains on the battlefield are grindingly slow. And while China, North Korea, Iran and Belarus continue to support Russia's war machine, Putin's economy is suffering the impact of Russia's invasion.
З Китаєм, Північною Кореєю, Іран, вони продовжують підтримувати Росію, але путінська економіка все одно страждає.
And increasing pressure on Russia's shadow fleet is beginning to bite.
І збільшення тиску на тіньовий флот Росії теж дається взнаки.
We will keep up the pressure on Russia, and we will continue our support for Ukraine.
Ми будемо продовжувати чинити тиск Росії, і ми будемо продовжувати свою підтримку України.
So, members of the Rada,
Тобто, шановні депутати Ради, шановна сильна команда і президент Зеленський, які налаштовані припинити цю війну, будьте певні, що НАТО стоїть з Україною і готове робити це на роки вперед.
as the very capable team appointed by President Zelensky continues their work to negotiate a lasting end to this war, know that NATO continues to stand with Ukraine and will continue to do so in the years ahead. Your security is our security.
Ваша безпека – це наша безпека, ваш мир – це наш мир.
Your peace is our peace. And it must be just and lasting.
І він повинен бути справедливим і довготривалим, щоб Україна була сильна і вільна, а Росія знала би, що ця реальність залишатиметься реальністю надовго.
With Ukraine standing strong and free, and with Russia knowing that this reality will remain. It's what all NATO allies want, and it is what Ukraine deserves.
І це саме того хочуть союзники НАТО, і саме тому ми підтримуємо Україну.
I have the deepest respect and admiration for the people of Ukraine,
Я маю величезну повагу і захоплююся українцями, вашим
for your leadership, for the members of this House, and for your men and women, civilian and military, who make this country so extraordinary.
лідерством, керівництвом, депутатами і вашими військовими силами, всім, що робить цю країну настільки видатною.
I said when I last visited in August that courage had a name,
І під час мого останнього приїзду в серпні
and the name is Ukraine. It is as true now as ever.
я сказав, що є назва Україна, і це, яку знають зараз всі, і це правда.
And as we talk of courage, we remember the fallen, the wounded, the brave. We honor their service and their sacrifice, not only in word,
Ми дуже поважаємо службу тих, хто захищає, і їх жертви.
by honoring our promise made again at the NATO summit in The Hague last summer, continue our support to you.
І я знов хочу підтвердити, що те, що ми сказали влітку, що НАТО буде продовжувати підтримувати Україну, те, що ви робите, і щоб ви могли продовжувати.
That's what we are doing, and we will continue. I know that the winter is cold,
Я знаю, що зима дуже довга, але весна прийде.
but the spring will come. Stay strong. I know you will.
Залишайтеся сильними. Я знаю, що ви залишатимеся сильними.
Slava.
Слава Україні!